Сьогодні Росія вдарила по Україні ракетами, 64 ракети різного типу, і дрони «Камікадзе» були випущені. І те, що ми бачимо зараз, дуже сильно постраждав Київ, там влучили в житловий будинок, і є загоряння, і також станом на зараз відомо, що двоє людей загинули, але я так розумію, що тривають рятувально-пошукові роботи. Ми зараз будемо детальніше трошки встигнемо поговорити, що стояло сьогодні за сьогоднішньою атакою, якою вона була, які її особливості, тому що останніми тижнями змінюються новини стосовно того, як діє Росія, зокрема й тому, що на озброєнні в неї можуть бути вже інші ракети з Кореї, зокрема вона закуповує з Ірану. До нашого ефіру вже долучається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Доброго ранку. Хоча ранок, звісно, повітряних сил сьогодні не дуже добрий. Вітаю вас.
Вітаю. Я б сказав, неспокійний ранок, як і зазвичай при обстрілах, тому робота кипить усюди.
Так, ну останні дані, те, що поділилися і ваше відомство, і Валерій Залужний повідомляв, що було запущено по Україні 64 ракети і дрони «Камікадзе». Розкажіть, будь ласка, як сьогодні була влаштована ця атака? Можливо, можете відзначити якісь особливості?
Ну, особливих особливостей, як то кажуть, вибачте за тавтологію, немає, тому що противник зазвичай так і завдає ці удари. Завжди ЗМІ шукають щось нове, так, в заголовках нова тактика, нові прийоми тактичні. Ну, не можуть засоби повітряного нападу, які використовує ворог, якось по-іншому атакувати, ніж як вони спроєктовані. Це стосується ракет, які ми сьогодні били. Це ракети різних типів, як вже читали, це ракети повітряного базування, які пускали з району Каспію та Енгельса, Х-101, Х-555. Атакували вони з різних напрямків, кілька хвиль було ударів. Ви бачили, що долітали ракети аж до польського кордону, зокрема, потім розверталися. Ну, тобто маневрували, особливо ці маневри спостерігались такими незвичайними, так як то кажуть, на перший погляд, у Вінницькій області, Львівська, Тернопільська, Франківська області. Це таким чином ворог крилатими ракетами атакує завжди. Останнім часом це видно по тих траєкторіях польоту. Ну, далі ви знаєте, що була атака зранку, вірніше, близько опівночі, до опівночі з шахедами, тоді 15 було випущено, знищено 12. Ну, під ранок, власне, ті ракети, про які я щойно вам говорив. Окрім Х-101 було 3 калібри з району Новоросійська, випущено також ракети Х-22 з бомбардувальників Ту-22М3 і з півночі, і з півдня. Ви бачили наслідки ударів цих ракет, зокрема в Миколаївщині, тому що ракета є вкрай неточною.
Вибухова частина 950 кілограмів, одна з найпотужніших ракет, і бачите, що пролетіло по цивільних об'єктах, по хатах людських і так далі. Тому є там певні наслідки, думаю, будуть людям допомагати. Ну, далі, зрештою, «Іскандери» теж повідомляли ми, і С-300, які...
А можна? Так, а дозвольте уточнення. Ви згадали Польщу. Наскільки я розумію, одна з ракет так рухалася в бік польського кордону, а потім розвернулася і полетіла в напрямку Львова. Але, як я бачу з новин, Польща навіть підняла свою авіацію. Це якась була цілеспрямована така спроба налякати, чи як це пояснюється?
Ну, дивіться, я особисто писав це повідомлення, я знав, що воно зразу викличе питання. Ну, питання тут не в тому, куди вона там намагалася, чи це була провокація. Питання в тому, що ворог завжди запускає ракети, коли атакує Львівщину, близько до кордонів країн, які є членами НАТО. Ну, зокрема, мається на увазі Польща. Ракета рухалась близько десь 50 кілометрів до кордону, може навіть менше. Це Самбірщина, ну, потім пішла уверх. Відповідно, так було видно, що якісь літаки є в повітряному просторі Польської Республіки. Очевидно, що це буде винищувачі, які могли як перехоплювачі, так могли якось реагувати на ці загрози. Про це вже говориться не перший тиждень, що Польща реагує і на північних своїх територіях, і на кордоні з Україною. Тому, власне, питання щодо того, чи Росія провокує чи не провокує навмисно, не можна точно сказати, але от такі випадки є прольотів неподалік кордону з Польщею.
І ще одне уточнення в мене, останнє питання. А взагалі, чи відомо щось зараз повітряним силам про використання нових ракет і чи з Ірану, чи з КНДР? Тому що постійно ми читаємо новини про те, що Росія чи то вже закуповує, чи то вже перша, друга партії поїхали до Росії цих ракет. Чи бачите ви вже ознаки, що ці ракети використовуються?
Ну, ми не можемо бачити ознак цих ракет, ми бачимо повітряні цілі. Так, зокрема, Сполучені Штати заявляють про те, що є вже зафіксовано випадки використання цих ракет, і навіть було підтверджено це прокуратурою, так, нашою українською. Підтвердити, яка це ракета балістична, якого типу, іранська там чи північно-корейська і так далі, тут можна тільки дослідивши уламки, зібрані на землі. Цим займаються відповідні служби, не повітряні сили, тому треба доручити їм коментувати цю інформацію, ну, відповідно, нашим правоохоронцям, які будуть документувати ці всі речі, ну, відповідно, ділитися з нашими західними партнерами цією інформацією, що відбувається саме.
Дякую вам дуже за такий оперативний коментар. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Ми говоримо про нинішню атаку, масована ракетна атака. Я нагадаю, 64 ракети і дрони були випущені в ніч на сьогодні і нині вранці по Україні. І вже відомо про щонайменше двох загиблих у Києві, але пошуково-рятувальні операції тривають. Ми стежимо за всіма темами, які піднімали в ефірах, і будемо вас інформувати надалі. Далі в нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.